Антон, а нам ще далеко?
Ні, ще трішки. Маша, ми дійшли.
Ну нарешті. Антон, ми ж вроді по одну хату купували.
Ну як дві, так дві, нам не гірше.
Боже, яка гарна хата.
Де тут Толя? Приготуй мені щось їсти. Нудно. Краще я друзям позвоню. Алло, Андрій? Здорово. Ти не можеш сьогодні прийти до нас, поп'ємо чаю, коротше, поговоримо. Добре, дякую. Давай. Алло, Ваня? Чуєш, в мене така пропозиція до тебе. Ти не годен до нас сьогодні прийти? Андрій перейде і поговоримо, поспілкуємося. Давай. Давай, я жду на 7 годину. Давай. Чуєш, Маша, ти не проти нас сьогодні друзі прийдуть?
Гаразд, до мене сестра приїде.
О, привіт! О, привіт! Здорово! Здорово!
Привіт. Привіт.
Друзі, дякую, що ви прийшли на наше новосілля. І давайте вип'ємо за це. Дякую, що ви прийшли. Давайте вип'ємо. Який тяжкий день. Це переїзди, це все. Ну, добраніч, коротше.
Антоне? Антон, звідки взявся цей вовчик? Тут нічого. Тут теж. Ладно. О, гарне платічко. О Боже, що це таке? О Боже, ти мене налякав.
Привіт. Як в тебе справи? Як день пройшов?
Та нормально. Тільки про Антона забути не можу.
Ну, а ти до нього не дзвонила? Ну або він до тебе.
Ні, відтоді, коли я приїхала, від нього жодної звістки.
Та нічого, час все вилікує.
Час вилікую. В цьому домі якісь різні речі трапляються.
О Боже! Ну тільки щоб це не повторилось знову, ми не витерпимо. Знаєш, піду, напевно, подихаю свіжим повітрям. Напевно, потрібно до Івана подзвонити. Алло, Іване, привіт. Слухай, ти не можеш приїхати до нас? Та нічого, просто поговоримо. Слухай, у нас тут такі дивні речі відбуваються. Так, як і в тому будинку. Добре, давай, чекаємо. Добре, тепер до Софії, до Світлани. Алло, Світлана, привіт. Як справи? Слухай, а ти не можеш приїхати до нас? Добре, через скільки будеш? Ага, добре, все.
А що?
Нічого, до нас зараз друзі приїдуть.
То пішло в хату?
Пішли.
Ой, яке гарне плаття, ти мені купиш?
Ну, не знаю, подивимось.
Ладно, завтра поїдемо.
О, привіт!
Привіт! Привіт!
Привіт, раді вас вітати в новому домі.
Привіт.
Привіт, братан.
Привіт.
Прошу сідати.
Друзі, у нашому домі відбуваються дивні речі. Ми знаходимо постійно речі не на своїх місцях.
Так, сьогодні двері закрилися, я перелякалася.
Ну ти що, була сама? Антон не дзвонив?
Ні, він уже рік не появляється.
Він мені казав, що він переїде з тобою, але якщо його нема, чому він не виходить на зв'язок?
Можливо, з ним щось сталося?
Друзі, а може Антон помер? Ні, давайте про це не думати.
Друзі!
Антоне! Антоне, що з тобою? Антоне? Антон. Боже, що це з ним?
Напевне, я знаю, що з ним. Він мені розповідав, що в тому домі його щось укусило.
Гаразд, пішли на балкон, я вам щось розповім.
Ви знаєте, мені розказували, що в тому домі колись дуже давно повісилася жінка. Ну, той дім перебудували, але самий підвал залишили там, де вона повісилась. І кажуть, що жителі місця, які тут проходять, які живуть, місцеві жителі неодноразово бачили біля того будинку білий привид жінки в білому платі. І напевне, минулого року ми потривожили цей дух. Але ходить ще одна легенда, що вона колись була одружена з дуже гарним хлопцем, і вона завагітніла від нього. Дізнавшись про це, хлопець її зрадив і пішов до іншої. І вона через це, і напевне, тому вона не любить так дуже сильно хлопців. Надіюсь, вона з Антоном нічого серйозного не зробила.
Певно, з Антоном нічого не сталося. Пішли подивимось.
Пішли.
Антон, що з тобою? Маша, Валі.
А, спасі!